Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Бджілка. Калюжка, як дзеркальце, в нього дивиться кульбабка з бережка. І раптом на воді щось задріботіло, заворушилось. Володя придивився. Бджілка! Од її крилиць кружечками розходились дрібнесенькі хвильки. Мабуть, хотіла сісти на кульбабку, та не втрапила на ту, що на бережку, а на її відображення у воді. Намочила крильця і не може злетіти. Треба рятувати, подумав хлопчик. Але вона може вжалити. Подав їй соломинку, та зморена бджілка не змогла вибратись на неї. Нехай жалить, трохи поболить та й перестане, зате вона житиме. Не злякався Володя і підвів під неї долоню. Бджілка й не збиралась жалити. Відчувши під лапками опору, розправила крильця, задзищала і знялася в небо. А Володя почув: дзищу, лечу по солодкий мед. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.